Привіт, шановне товариство, з вами, що, з нас розіграш, ви бачите цього лицаря, який славить сонце, а отже пора щось розігрувати. І сьогодні цей розіграш для вас проведемо ми, Олег Куліков та Алекс Корчевський. Привіт!
Привіт-привіт!
Так, а розіграємо ми не аби що. У нас сьогодні по плану а, три пари квитків на Assassin's Creed Кредо Вбивці та одна гарнітура HyperX для такого супер-пупер переможця. Ну, про фільми вже, в принципі, розказали чимало і у враженнях, і у тексті, і в огляді, який, власне, Алекс озвучила в відеоверсії. Тому, що ж ми можемо сказати? Це хороша нагода, якщо, якщо ви виграєте пару квитків, чому б не сходити? Ну, трясця. Добре, тоді що ж ми робимо? Ага, в першу чергу мені треба забрати заглушку. Халепа, я забув. <laughs> Так. <clears throat> Тут.
Ти мені дасиш слово вставити?
Вже так, я все, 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 все.
Дякую. Неймовірно дякую.
<laughs>
Так, власне, огляд я, на жаль, не озвучила, тобто я озвучила, виникли проблеми із подавленням шуму, тому, швидше за все, мої, моєї версії огляду не буде. Тобто її озвучить хтось інший.
Стоп, а це не ти озвучила?
Я озвучила, але були проблеми, і її озвучив хтось інший.
А... Та? О, бо...
Так, от така печаль.
Халепа.
А я дуже старалася, тому що ти дав стільки емоцій в цей текст.
А я не знаю.
І я потім навіть, у мене навіть зламався сарказмодетектор на п'ятому абзаці, якщо чесно.
Ні, ну просто, розумієш, мені, е, я, я, я дико регочу, коли я в коментарях помічаю, типу, що ви не грали в гру, ви не знаєте, ви не облизуєте, ви не фанат, фа-фа-фа-фа-фа. Ми сто разів казали, саме, власне, любов до цієї серії, такий от дійсно а, прихильність високого-високого рівня не дає закрити очі на ті всі речі, з якими там а, були певні проблеми. І вона не може зробити мене менш чесним. І як людина, яка любить цю серію і інвестувала в неї сотні годин, не тільки в самі ігри, а в усе інше, в дослідження цього прекрасного світу, який не мав аналогів, але просрав всі полімери. Це, власне, було прикро по багатьох статтях.
Угу.
Ну, я кажу, та, ну таке. Гаразд, не вкладати туди емоцій не можна було. Мені, звісно, прикро, що є великі ризики, що, може, ми не побачимо сиквелу, а сиквел, от, дійсно, Assassin's Creed потрібен. Це буде супер крута штука, коли ми доживемо таки до сиквелу.
Окей, окей, не позбавляй людей задоволення читати твій огляд на сайті play ua крапка net.
Добре, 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 все, все, все. От я люблю цю штуку. І, і переможець, людина, яка отримує пару квиточків, це натискаємо.
Та-да-да-да-да-да-да-да-да!
Це у нас Євген Литвинчук, але виглядає на, але дуже схожий на Меттью МакКонахі.
Уху!
Так.
Перевір, чи він часом не той го.
<clears throat> Зараз, зараз, зараз. У нас е, хто має підписаний на цей запис? І що? А, все, тільки підписник нашого цього. Ну так тоді, а все гаразд, тому що Євген Литвинчук підписаний. На PlayUA це було, я брав розіграш по е, учасниках нашої групи і людей, які зробили репост.
А він має вказати в коментарях друга, за ким він піде на фільм.
Та?
Так.
Що, серйозно?
Справді?
В коментарях вказати... А, це треба ще тут коменти перевірити. Хм, сімсот вісімдесят шість коментарів.
Ага.
І що, і шукати мені всі?
А Ctrl плюс F, навіщо тобі це співі-, це сполучення клавіш?
контрол F. Ну, добре. А, треба...
Вередливий Олег.
Треба прокрутити, треба прокрутити, треба просто все прокрутити. сімсот вісімдесят шість коментарів, перш ніж воно знайдеться. А-а-а!
<laughs> Життя жорстоке, Олег.
Чому?
Не знаю.
Антон, для чого була потрібна ця умова?
Для того, щоб подовжити страждання тих, хто розігрує розіграш. Якщо чесно, це була велика проблема з тим, щоб...
Ага, ага, дякую, дякую. Ви просто молодці.
<laughs> Це завжди велика проблема, хто розіграє квитки, якщо чесно.
Так, добре, давайте код. Зараз перевіримо, що по...
Я думаю, ті, хто є постійними глядачами наших стрімів розіграшів, розуміють, в чому річ.
Так, Євген один. Євген Литвинчук. Є, все супер. Євген Литвинчук вказав, з ким він хоче піти у кіно, тому вітаємо, пара квиточків у нього неодмінно буде. Так, він зараз в мережі, не знаю, дивиться нас чи ні. Вітаємо Євгена!
Unicorn in Hoodie пам- питає, буде тільки розіграш?
А, а що? Ну, ввечері може буде ще стрім.
Є пропозиції?
Е, ні, ввечері в нас, здається, цього вечора в нас вийде стрі... е, демо-версія Tales of Berseria. Мені просто чисто цікаво було би глянути, можливо, десь ввечері о двадцять першій нуль нуль заскакуйте до нас на канал. Щось та й буде. Так. А, так, продовжуємо, продовжуємо наші знемагання. Наші знемагання. Повертаємося назад.
А, скажи, а ти любиш молоко?
Так.
То нам треба молоко за шкідливість.
За шкідливість?
За шкідливість праці. Це дуже шкідливо для нервової системи.
А, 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 ти ні, ні, це, це тільки коли справа доходить до Фейсбука, тому що в ВК все просто, є оцей чудесний додаток, який настільки все спрощує, тепер дозволяє брати тільки і тих, хто репостнув, і просто людей, які вже відразу підписані. Тобто навіть не треба перевіряти ці підписки, ми знаємо, що ці люди дефолтно уже все зробили як треба. Отож, наступна пара квиточків. Кому вона дістанеться? Завантажуємо, завантажуємо. Дізнаємося переможця. Тиць, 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 тиць.
Інтрига просто наростає.
Денис Кривко.
Так, Денис Кривко. А ну, перевіряємо. Так, контрол... А, це у нас тут вже ж відкрито. Я забув. Кривко. Є, все гаразд. Піду з Максом. Секундочку, мені цікаво, яким це...
Ну, знаєш, можна було б ускладнити перевірку, спитавши, чи є справді ця людина твоїм другом.
<clears throat> В смислі, моїм другом?
Ні, не твоїм, <laughs> а Дениса.
А, Дениса? А, ні, ну це інше. Людина вказана, тим більше я вже, здається, побачив, що це от, от Макс, який отут на фотографії, от Денис Кривко разом з ним отут на фото. Тому все, все нормально, зараховано. Денис також здобуває, що, пару квиточків. Так, вітаємо, вітаємо!
Ура!
Ну, і в нас залишається останній, останній просто призер, який до пари квитків отримує гарнітуру HyperX. А це вже круто. Так, це...
А оце вже дуже круто.
Ну що ж, найголовніший приз. Найголовніший приз. Супер-мега головний приз, і здобуває його хто?
Зараз буде якесь...
Ні, якщо зараз буде Сергій Маменко, я, я, я звільняюся, я йду геть, я просто, я звалюю звідси. Тому що я не знаю, як таке можна робити. Але, на щастя, вісімсот двадцять чотири людини, я сподіваюся, він не... Сергійко, якщо ти це бачиш, не без образ, але занадто, це просто занадто.
Ти занадто щасливий для цього життя.
Так, Катерина Нікітюк.
Ну, хоч одна дама.
Хоч одна дама. Так. Все тут є, здається, все нормально. А, лишається перевірити, як там Никитюк. Перевіримо. Ух. Дякую тобі, ВК, за те, що все гаразд, все вказано, все чудесно. Можна привітати наших переможців. Євген Литвинчук, Денис... Євген Литвинчук, Денис Кривко, Катерина Никитюк.
Уі!
Всі вони отримують по квиточки, карти... по парі квитків. Катерина отримує ще гарнітуру HyperX. Ну і що ж, і ми кажемо вам на все добре. Ми за кілька хвилин повернемося для супер болісного, супер напруженого, супер а, дратівливого, виснажливого, неймовірного, катівного, мученицького розіграшу у Facebook. Так, дякуємо за увагу. На все добре. Вітаємо переможців ще раз.
Все, вітаємо.